Дебальцеве чи не найгарячіша точка на Донбасі. На півоточенні українські вояки продовжують утримувати стратегічне для військових в регіоні місто. Фактично Дебальцеве – це перехрестя шляхів, що поєднують Донецьк, Луганськ і Харків. Тож здати місто у жодному разі не можна, кажуть військові. Адже якщо його займуть бойовики, то пересування терористів у регіоні значно полегшиться. Розуміють це і самі бойовики, тож постійно вчиняють на місто атаки, намагаючись завоювати стратегічну точку. Наша знімальна група щойно повернулася з практично оточеного міста. Як боронять Дебальцеве, бачив Вадим Понька.
Харківська і Донецька області. З кожним днем ці два регіони все більше і більше втрачають схожість. Перший продовжує жити в мирній Україні, другий обзавівся свіжими ранами терористичних республік. Межа Донецької області з боку Харкова. За півгодини супроводжуючі вже кладуть поряд із собою автомати, перевіряють справність. До Слов'янська пара кілометрів, вже видніються церковні куполи. Військової техніки майже не зустріти, зате громадський транспорт, мости та стовпи електромереж скрізь у національних кольорах. Нас зустрічає батальйон територіальної оборони «Київ-один». Більшість щойно після ротації. Бронетехніка та КАМАЗи нагадують про стрілянину. З часом отвори проржавіли, свіжих, на щастя, немає.
Що якщо навіть в перспективі чи в майбутньому місцеві працівники міліції не будуть поступати по закону, ми підійдемо і просто нагадаємо, що треба поступати по закону.
Поспілкувались, сфотографувались і далі в дорогу. Супровід підганяє, щоб встигнути назад до сутінок. З іншого боку міста дорога на Донецьк. Тут вже й розгромлені будинки, і пошкоджені мости, й заправки. Їдемо в Артемівськ. На шляху увесь час шмигає військова техніка. Ще година, і ми у місцевій лікарні. Це перший пункт повноцінної допомоги доставленим з передової. Поки розвантажують медикаменти та газети, довідались у лікаря про бої. Каже, про перемир'я чули, але не бачили. Останній тиждень був особливо тяжким. Працювали по двадцять чотири години.
Вчора ми відправили і позавчора дев'ятнадцять поранених, з них два важких середньої важкості. За цей тиждень то ми мали дуже велике навантаження. Ми відправляли близько всіх позицій близлежащих через Артемівськ понад сто з лишнім чоловік. Було понад сто з лишнім за пару тих останніх днів після перемир'я.
Да каждый день. Каждый день стреляют. Градами обстреливают, минометами.
Наступний пункт призначення – Дебальцеве, одна із найгарячіших точок у зоні АТО. На шляху частішають блокпости та щоразу більше зброї. Зупиняємось. Нас попросили покинути автівку і перейти міст пішки. Його пошкодили бойовики, тож тепер невідомо, яку вагу він здатен витримати.
Всім вийти з машини.
Перебігаючи, конвой пильнує за узбіччям. Цю ділянку часто обстрілюють. Вже за півгодини ми дісталися пункту дислокації підрозділу Нацгвардії імені генерала Кульчицького. Знімати забороняють. Натомість запрошують до кухні. Готує для бійців жінка, яка ще півроку тому так само готувала для майданівців.
Оце борщ. Все як положено, з квасолькою, з бурячком. Взагалі справжній український борщ. Кальмар. Український борщ. Український. От уявіть собі, робиться зажарка, да? Ставиться там цибуля з луком, жариться. І тут кажуть, команда «воздух». Мы должны спуститься в блиндаж. У меня сковородка остается, я бегу в блиндаж. Тут вот эти все запахи уже подгорелого. Я рискую, бегу, бегом помешала и снова туда выключаю. Ну, в общем, такие интересные истории.
Обстріли не припиняються, терористи стріляють з градів, військові так само відповідають.
Накопичення військової техніки. Перекидаються активісти, які були в Придністров'ї, сьогодні сюди, в Донецьк і в Луганськ. Їм не вистачає трьох речей. Їм необхідний вихід до моря, це порт в Маріуполі. Їм необхідний повітряний порт, це є Донецький аеропорт. І їм необхідно Дебальцеве, як розв'язка ключова між Луганськом і Донецьком.
Якщо лунає команда повітря, військові одразу кидають всі свої справи і ховаються в підвали. Там чекають, поки не припиниться обстріл. У таких бліндажах своя атмосфера, багато дитячих малюнків, харчів та щось схоже на ліжка.
Команда «Воздух» подается в основном при минометном обстреле, обстреле градом, обстреле ураганом, то есть точка У. При команде «Воздух» сразу же бойцы занимают позиции, как говорится, под землей. То есть это перекрытые бетонные окопы, блиндажи. Вот. В данный момент мы сидим в подземелье. Вот. И в данный момент над нами взрываются грады. Но еще при команде «Воздух» мы берем с собой большую упаковку вот таких вот принадлежностей. Покажем вам поближе. Это памперсы.
Солдати оборону тримають, але скаржаться на погані умови і невчасну ротацію. У деяких окопах повно води, тож весь час хворіють.
Люди стоять по коліна в окопах, в яких стоїть вода. Я по санітарії бачу, що просто якщо ці люди побудуть два-три дні у, такі, у таких умовах, вони просто зляжуть з грипом, з діареєю, з запаленням легень.
двадцять дев'ятого квітня від дівчинки з... Я навіть не пам'ятаю місце. Юля ще Банюк. Цей лист уже у мене ще Слов'янська катається. А це ось листи ось недавно видали. У мене ще такі є красиві. Ще ось бачите, І це все в бронежилеті, коли лежить, воно бронежилет стає тяжчим, товщим. Настільки, що ви навіть не представляєте.
Не можуть пробити навіть сім шістдесят два.
Да, ніхто не проб'є.
З настанням сутінків військові радять якомога швидше їхати назад. І дійсно, через годину після виїзду дізнаємося про новий обстріл Дебальцева з градів та мінометів. На Донбасі триває перемир'я.
Страна Укропія нас згадує, що в нас є пересувні крематорії, які приїхали до нас з Європи, е, на це, <laughs> з Германії. Ну, в общем, бред такий, що в голову не, для нормальної, психічно здорової людини не вкладається.
Вадим Понька, Андрій Радич, ТVi.